Про найцінніше. Жив раз старий цар, він мав трьох синів. Хлопці підросли, і треба їм женитися. Вирішили, що підуть глядати собі наречених до іншої держави. Далеко не пішли, лише до сусідньої. А у царя цієї країни була прекрасна донька. Коли почула, в якій справі прийшли легіні, каже: «Я одна, а вас троє. Трьом не можу я бути за жінку. За того віддамся, котрий за рік принесе найцінніше». І хлопці розійшлися по білому світу, кожний в інший бік. Ходили, ходили, кожний глядав, щоб таке придбати найцінніше. Як рік минув, зустрілися брати на одному місці і почали хвалитися. «Позирайте, — говорить найстарший, — я купив такий далекогляд, що видно в нього через три держави». «Красне діло, — каже середущий, — айбо я ще цінніше купив. Я дістав такий плащ, що як розпростерти і на нього сісти, понесе тебе, куди лише задумаєш». «А моє найцінніше, — говорить молодший, — я купив такий лік, що хоч якому хворому поможе й мертвого воскресить». Ну, добре й се, а котре найцінніше, най розсудять люди. Таку бесіду мали межи собою три брати. Тоді старший вийняв свій далекогляд і нараз так насторожився, що мало його не випустив із рук. «Щось там увидів?» — питають брати. «Не звідайте. Дівчина, за котрою блукали ми по світові, умерла». Середущий і молодший вхопили далекогляд, подивилися. Справді, в царському дворі похорон. «Скоро сідаймо на мій плащ!» — вигукнув середущий і простер його на землю. Поставали всі троє на плащ, середущий дав наказ летіти до палацу, і брати, як вихор, понеслися в повітрі. За пару хвилин уже стояли там, у царському дворі, а тут дуже багато людей і вже хочуть царівну ховати. Тоді молодший вийняв свої ліки, тяпнув на вато і приклав померлій до губів. І та встала з ослона. Всі люди здивовані. Батько радіє. Айбо тут біда, не знають, кому присудити дівчину. Старший сказав, що йому належить, бо він перший побачив через далекогляд померлу царівну. Середущий каже, що йому належить, бо на його плащі скоро прилетіли, щоб врятувати дівчину.
Що з того, браття, говорить молодший, що в далекогляд ми побачили мертву, а на плащі принеслися сюди? Коби не мої ліки, царівна би лежала в могилі. Сперечалися й не могли дійти згоди. Тоді цар скликав свій високий суд, аби справедливо розсудив братів. Одні судили так, а інші інакше. Кінець кінцем проголосували, і виявилося, що молодший брат дістав найбільше голосів, і царівну віддали йому. Тепер і старші брати були раді і весело гуляли на весіллі брата. Коли погостилися добре, старший брат вийшов на двір, подивився у далекогляд і увидів дві прекрасні дівчини. «Йди лише сюди», – прикликав середущого. «Видиш, які прекрасні дівчата?» Той і собі глянув у далекогляд і відразу скомандував: «Скоро на плащ!» Через пару хвилин з красунями вернулися на братове весілля, а через місяць поженилися й вони. Тепер усі троє щасливо живуть.